Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо розбирати певні мої пропозиції стосовно того, про що ви можете подумати, коли ви сидите і себе гнобите. Коли ви сидите і думаєте, що я якийсь не такий, я там десь в минулому зробив щось дуже жахливе, о Боже, як мені далі жити. Я просто буду пропонувати певну альтернативу для того, щоб переключитися з цієї думки, яка вас тривожить, яка в результаті викликає у вас неприємні почуття, призводить до стресу і так далі, далі погіршує ваше життя. Я буду розповідати свою версію, в той же час нагадую, що ви в будь-якому випадку можете мені написати в Telegram і записатися до мене на консультацію, де ми будемо індивідуально розбирати вашу ситуацію. І так, якщо вам не допомогла історія того, що от ви зараз сидите і аналізуєте, прописуєте всі свої ось ці думки, там, де ви думаєте, що от я лох, я, наприклад, пішла і з ним спілкувалася, а з ним не треба було спілкуватися. Ну я ж бачила, що він лох, ну навіщо я пішла туди? От невже я настільки себе не люблю, невже настільки я так сильно хотіла, щоб зі мною хтось був, щоб я з кимось там дружила, що я пішла з ним спілкуватися, що я з ним взагалі там тусувалася. Або, можливо, ну невже я такий лох, що я там не змогла захистити свої кордони. Ви отак проаналізували, ви начебто розумієте, що вся проблема у вашій низькій самооцінці, або вся проблема в тому, що ви себе не любите, або вся проблема в тому, що ви не вірите, що у вас може бути насправді класне, кайфове життя, ось те, яке би вам би приносило задоволення, яким би ви би насолоджувалися. Це, можливо, не буде якоюсь такою інстаграмною картинкою, хоча вам просто от, насправді був би от ваш домашній затишок. І ви начебто це все розумієте, хоча як тільки вас накривають думки, що я не до, ви починаєте себе гризти, і у вас йде лишній стрес. І я в цей момент вам рекомендую. Перше, ви можете от похвалити себе. От не те, щоб прям от, якщо немає за що в цій ситуації похвалити себе, ви можете чітко собі сказати, я зреагувала, зробила так, щоб вижити. Або я круто, що зараз я усвідомлюю, що в тій ситуації я, можливо, не ідеально зреагувала. Ви можете себе похвалити за те, що ви все ж таки щось в минулому зробили, або тут і зараз ви себе хвалите за те, що ви хоча б усвідомлюєте це, за те, що ви хоча б це чуєте в собі, ви відчуваєте це в собі, ви відкриті до діалогу, ви відкриті з цієї всієї травмою. Да, я буду підглядати, от, тому що я лінива кокошка. Е, далі.
Ось цей момент, що ви сидите і роздумуєте, що я там якась не така, ви сидите себе гнобите, по факту, щоб ви розуміли, якщо так проаналізувати, то потім ви побачите, що це просто сигнал вашої психіки для того, щоб ви побачили, що ви класна. Як би вам там зараз би не казалося, ви маєте реально побачити, що ви класна. Наприклад, коли ви сидите, себе гнобите, що я там якась хірова. Ну, у мене, якщо чесно, зараз дуже сильно от прям йде стосовно того, що там жінка десь там погуляла, щось там начудила, е, от, і себе гноби, гнобить за якусь таку ярку молодость, чи там за те, що вона, можливо, якась так не ідеально по канонах живе, або ось цей весь прикол, скільки в тебе там було до мене, партнерів і тому подібне. Тут ви маєте прям похвалити себе за те, що ви починаєте реагувати на певний дискомфорт. Далі ви починаєте бачити, що фактично, якщо проаналізувати ось це все оточення, що навколо вас оточує, воно вообще не ідеальне і далеко не ідеальне. Просто про ваші якісь нюанси вони знають, а про їхні нюанси ви не знаєте. І ось це якраз ідеальний момент для того, щоб вибудувати в собі певну цілісність. Похвалити себе за те, що, можливо, навіть мої косяки хтось і знає, но найголовніше те, що кричить той, у кого так рильце в гамні, що просто страх Господній. І це просто сигнал вашої психіки, що з вами все окей. Ви просто бачите, як люди реагують на певну якусь неідеальність когось. І ви розумієте, що в них ого-го, скільки проблем. І вам в цей момент найголовніше не втрачати себе, не втрачати свою якусь таку цілісність і тримати з собою певний контроль. Звичайно, на індивідуальних консультаціях ми детально це все будемо розбирати, і ви якраз прийдете до цього кінечного результату, що все окей, все нормально, все з вами добре. І це навпаки сигнал про те, щоб себе похвалити, побачити, яка ви крута, що про ваші якісь такі нюанси побачили хтось там інший. І ви собі далі продовжуєте нормально жити, і у вас є можливість нормально жити. Сюди ж ми підтягуємо цей нюанс, що фактично можна жити інакше. Вам просто потрібно побачити, Що в подібній ситуації людина десь там викарабкалася, і вона змогла досягнути всього. Як вона змогла досягнути? Можливо, в деяких випадках вона просто прийняла себе, можливо, в деяких випадках вона просто змінила там життя, змінила повністю своє оточення і знайшла собі людей, які приймають свої недоліки і можуть прийняти її. Можливо, вона просто знайшла собі партнера, який її любить такою, якою вона є, тому що вона змогла полюбити себе, вона змогла прийняти свою певну неідеальність. Наступний момент, ось цей момент, коли ви сидите і себе гнобите, це по факту сигнал. Сигнал щось зробити, сигнал щось змінити, сигнал подивитися, а куди мені йти, в якому направленні мені розвиватися. Сюди ж можна також просто сісти і повтикати. От у мене, наприклад, проблеми з камерою. Я не набираю багато переглядів, я не набираю багато підписників. І я просто для того, щоб спокійніше себе відчувати перед цією камерою, просто собі сижу і втикаю в неї. От. Це не відео я собі роблю домашнє, я просто включаю камеру на фотоапараті і просто от до неї привикаю. Я звикаю, що я себе знімаю, і це нормально. В деяких моментах ви можете просто посидіти, помедитувати, просто поспостерігати, а в деяких моментах ви можете собі сісти спокійно в свої теплі кроватки з чаєм і сісти і подумати, і дозволити ось цьому потоку думок йти, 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 йти. Наприклад, я погана, тому що я там щось не постояла. І кажеш, і що далі? Розповідай, розкручуй усі всі думки, розкручуйте, розкручуйте їх прямо до абсурду, дайте їм виговоритися. Ви просто хоча б їх почуйте, побачте ось в своїй уяві. І ви побачите, що дуже багато нюансів, що ви просто, наприклад, відчуваєте, що якось задіто ваше его, якось задіта ваша цінність, ви ось це відчуваєте, хоча об'єктивно, коли розставите все по поличках, ви зрозумієте, що ну і що? Ну і що, що тебе вважають дебілом? Ну і що? От, головне, щоб у вас були ті пріоритети, щоб от ваші пріоритети цвіли і пахнули, щоб ось те, що для вас насправді головне, з цим було все добре. А те, що десь там, то вже нічого такого страшного немає. От, що хочеться наостанок вам зачитати те, що мені в башку прийшло. Знай... Знайти все, що тягнеться. Боже, що я набалякала? Е, так.
Знайти все, що тягнеться, переважно це пропащий страх для вас. Я не знаю, що це я накалякала, але насправді ось мій почерк. <laughs> Оце вам історія дислексика. Так, знайти все, що тягнеться, тривожно, це пропащий страх. Може не знайти, може зна... Напевно, я мала на увазі, що якщо у вас ось іде провина за те, що ви щось зробили в минулому, а точніше, ви щось зробили тому, що чогось боялися, то це пропаща для вас історія. Але чомусь це якось написано як так от. От. Тож давайте пофілософствуємо і зараз придумаю якусь м, таку цікаву фразу стосовно того, що якщо ви діяли, в, тому що боялися розчарувань, то це пропаща лінія життя. <laughs> Це пропаща для вас. І ви маєте просто це побачити. Ви маєте навіть себе тут і зараз похвалити, що ви подивились це відео, ви замислилися над тим, що, можливо, щось тут і прозвучало для вас корисним. А можливо, ні хріна нічого корисного для вас не прозвучало, і ви якраз на ось ці нотки такі, а, мені ж треба то-то, то-то, то-то зробити, мені треба взагалі протилежне піти. От. Тому що все, що відбувалося з вами, знаєте лише ви. І по факту лише ви собі можете допомогти. Ну, у нас всі сто відсотків. На цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь і до нових зустрічей.